Не тільки симпатичним зовнішнім виглядом приваблює квітникарів аспарагус. Догляд в домашніх умовах за ним досить простий. Головне – постаратися забезпечити зеленому жителю умови, близькі до природних, і не забувати про полив. Однак, щоб отримати красиву пишну зелень, потрібно дотримуватися певних правил. Оточивши кімнатна квітка належною турботою, вибір місця розташування. Насичений зелений колір аспарагуса багато в чому залежить від освітлення. Розташовувати кашпо з кімнатною квіткою найкраще в такому місці, де на нього буде потрапляти досить яскравого світла, однак майте на увазі, що прямі сонячні промені здатний переносити тільки аспарагус шпренгера, інші ж поширені види, наприклад, перистий, навпаки потрібно захищати від прямого сонця. Ідеальним місцем для розміщення кімнатної спаржі стане підвіконня на північно-західному вікні або на північно-східному. Непогано буде відчувати себе світлолюбна рослина біля західного або східного вікна, закритого тюлевою фіранкою у тому випадку, коли кімната розташована з південного боку. Горщик з невагомою зеленню слід поставити на деякій відстані від вікна. Взимку кімнатний аспарагус може відчувати нестачу природного освітлення. На цей період його рекомендується тимчасово перемістити ближче до сонячного світла, щоб ажурна зелень не страждала від пересушеного повітря. В зимовий час розташовуйте кімнатну спаржу подалі від батарей. Відразу після покупки або після періоду спокою аспарагус не слід піддавати інтенсивному освітленню. Влаштуйте йому перехідний етап з притененням. Нехай поступово адаптується до світла, а якщо вирішите на літо виставити рослину на балкон або в сад, відведіть кілька днів на його попереднє загартовування і привчання до нових умов, що стосується температури, комфортної для аспарагуса. В більшості випадків досить буде 2-2-2-5 градусів в теплу пору року і 1-2-1-5 градусів взимку. Спеку пухнасті ялинки переносять на силу. В спекотні літні дні буде потрібно додаткове притінення і оприскування страждальців. Взимку ж при зниженні температури до 0 стебла у чутливого квітки можуть скинути все листя голочки. Як доглядати за аспарагусом? Основні правила: полив, оскільки кімнатна спаржа цінує вологість і боїться пересихання, особливу увагу слід приділити поливу з оприскуваннями. Звичайно, під час зимової сплячки її не потрібно заливати водою, краще поливати часто, але потроху, використовуючи воду кімнатної температури. Слідкуйте, щоб субстрат в горщику постійно був зволоженим. З появою молодої зелені на початку весни полив потрібно буде планомірно збільшувати.
В період активного росту пагонів рослині будуть потрібні часті і ясні поливи, намагайтеся вносити стільки води, щоб верхній шар ґрунту встигав підсихати, а на глибині земля залишалася досить вологою. Середня потреба аспарагуса в поливі в теплу пору року 3 рази в тиждень. Оприскування і зволоження. Вологість повітря для цієї тропічної культури має велике значення. Часте оприскування підсилює яскравість зелені і позитивно впливає на її декоративні якості. Чимало користі приносить рослині і душеване, якщо у вашій квартирі повітря дуже сухе. Поставте біля вазона з квіткою ємність, наповнену водою, або ж насипте в піддон річкового піску і час від часу поливайте його. Замість піску підійде також деревне мох, проте його доведеться щороку замінювати новим підгодівля. Аспарагус відрізняється інтенсивним зростанням, в зв'язку з чим йому постійно необхідні поживні речовини. У період вегетації рослина рекомендується підгодовувати раз в 10-14 днів, використовуючи розведені у воді комплексні добрива, наприклад, веселка. Один раз за сезон корисно буде внести в ґрунт органічне добриво, наприклад, розведений пташиний послід. У період спокою в підгодівлі немає особливої необхідності. Секрети правильної пересадки. Примхливий аспарагус не любить, коли його турбують без особливої необхідності, тому пересаджувати його варто лише в тому випадку, якщо горщик став занадто малий для розрослася кореневої системи. Цілком можливо, пересадка буде потрібна відразу після придбання квітки, адже в магазинах зазвичай використовують невеликі ємності, тісні для рослин. Технологія пересадки проста: змішайте субстрат з двох частин перегною, однієї частини листової землі і однієї частини річкового піску, або купите готовий універсальний почогрунт, підготуйте відповідно за обсягом ємність, звільніть кімнатна квітка від грудки землі, укоротите кінчики коренів, частина розрослися коренів можна просто обірвати. Видаліть пожовклі і оголилися стебла, насипте на дно ємності дренаж і стільки субстрату, щоб вистачило місця кореневій системі, встановіть рослина в центр ємності і засипте почосмесю все порожнече, але не заповнюйте горщик до країв, так як у міру росту коренів ґрунт помітно підніметься. Дорослі аспарагуси досить пересаджувати раз в 3 роки з метою заміни виснаженого ґрунту свіжим. Найкращий час для чергової перевалки – рання весна. До початку активного росту пагонів можна скористатися черговою пересадкою для розмноження кімнатної спаржі. Для цього або акуратно поділяють кореневище і розсаджують по різних ємностей, або беруть пагони минулого року в якості живців і укорінюють їх так само, як трав'янисті живці троянди. Можливі проблеми при догляді за аспарагусом. Неважливо, який вид кімнатної спаржі росте у вашій квартирі – мейєра, шпренгера або аспарагус перистий. Догляд за цією культурою може ускладнитися через різних несприятливих факторів. Часом досить одного погляду на рослину, щоб визначити, Яка неприємність з ним трапилася, якщо листочки голочки пожовкли і почали стрімко обсипатися, значить, єсть з опіків страждає від нестачі вологи, занадто сухе повітря або висока температура в приміщенні, рідкісний полив, надлишок сонячного світла. Від занадто яскравого освітлення і недостатнього поливу краю листочків можуть придбати коричневий колір, проте, що рослина отримала сонячні опіки. Легко здогадатися по світлим плямам на листі, бліда забарвлення зелені свідчить про брак освітлення, пониклі, увядаючі стебла сигналізують про загнивання кореневої системи через надмірне поливу, ягоди вкрилися темним пухнастим нальотом, це сіра гниль, появі якої сприяє перезволоження повітря або ґрунту, а також різкі температурні коливання. Крім того, аспарагус схильний до нападу поширених шкідників кімнатних квітів, на ньому можуть оселитися кліщі, про що ви легко здогадаєтеся по характерним світлим плямам на листочках. Як дієвий засіб проти кліщів рекомендується використовувати розчин акарициду для дворазового оприскування крони квітки з проміжком в кілька днів. При виявленні дрібних крилатих оранжерейних трипсів, що викликають пожовтіння листя, необхідно протягом місяця тричі обробити спаржу карбофосом і підвищити вологість повітря. Колонії воскових червців швидко знищуються медичним спиртом, просто змочіть в ньому губку і протріть уражені місця. Обробка спиртовим розчином допомагає також при боротьбі зі щипівками. Доглядаючи за аспарагусом, не знищуйте його обрізанням. Варто обрізати зростаючий пагін, і він незабаром відімре, а кореневище почне витрачати сили на утворення нового стебла. Тому при формуванні кімнатної спаржі обрізку виключають, використовуючи закріплення на опорах для поліпшення декоративності квітки.